У мене таке запитання, пане Юрію, до вас. Що можна зараз зробити, щоб збільшити обсяги фінансування, ну, грубо кажучи, де можна знайти всередині України гроші для того, щоб фінансувати власне виробництво ракет?
Крім того, що ходунків виявити і покарати.
Так.
Ну, дивіться, якщо всередині України говоримо, згадуємо митницю, е, якщо я не помиляюсь, як мінімум сорок мільярдів там дірка, це дуже багато експертів бізнес-середовища говорили, і, здається, асоціації бізнес рахували. Тобто перекрити дірочку на митниці буде плюс сорок. Раз. Взяти ходунків тридцять відсотків, ну беремо, нехай, може вони там не на весь оборонний бюджет десь там доходять, приходять і не всі реагують, але маємо непоганий додаточок до цього. Два. А, а далі це тільки, пробачте, міжнародний ресурс. Можемо зараз жартувати чи боротися з корупцією. Це довгий дійсно процес перевиховання цілого покоління людей, які дорвалися до безкоштовного, як то кажуть, а точніше чужого, а точніше того, що їм здається, що завтра може вже не бути. Це великі міжнародні угоди, те, що говорили колеги. Не на залишках їхати, от там от шматок двигунів, там шматок двигунів, а системна робота. Тому що е, військовий бізнес – це дуже довгостроковий і високоприбутковий бізнес. І він практично монополізований. Майже всі виробники між собою знаються, зустрічаються на великих чи маленьких конференціях, говорять вони не на панелях відкритих, а йдуть в лобі-бари, п'ють по п'ятдесят віскі, домовляються про контракти, і в тому числі з невеличкими чемоданчиками, тому що корупція існує не тільки в нас, але так вирішуються певні питання, когось заохочують. Я хотів згадати ще один момент, дуже коротко. Мені розповідали ще років шість тому про те, що на Україну колись був направлений ресурс окремий, закордонний. Я не буду говорити зараз звідки, от спеціально не буду говорити, щоб не псувати наших відносин. Але направлений він був на кілька речей, щоб наші оборонні і виробництво літаків не стартували. Це було дуже просто здійснювалося. Затримка програм, затяжка, хтось поїхав, хтось захворів. Місяць, два, три, і через два-три роки вже нічого не треба робити і не треба фінансувати, бо воно розвалилось.
І це конкуренція.